Binance закручує гайки. Що зробити саме зараз для того, щоб не пропустити наступні сейли через Binance Wallet? Отже, як тільки профіти повернулись в Binance Wallet, адже попередній сейл дав від 180 до 200 і більше баксів на один аккаунт просто за півгодинки роботи, таким чином наплив юзерів став ще більший, і все почалось з того, що Binance почав вводити певні умови, які раніше були не потрібні для участі в цих сейлах. Тепер на попередній сейл ми мали з вами свапнути як мінімум 100 баксів в активах Binance Alpha через гаманець або через біржу. А вже сьогодні Binance виходить з новим і дуже-дуже-дуже жорстким анонсом. Перш за все, я вважаю, що цей анонс все-таки позитивний для нас, тому що ті, хто робили активності до цього, знайдуть спосіб зробити їх і далі. Отже, вимоги у нас сьогодні доволі жорсткі. Отже, сейл був анонсований після того, як вони анонсували систему поінтів, альфа-поінти. Як заробляти ці поінти? Два шляхи. Перший шлях – це за об'єм, і другий шлях – це за утримання активів на гаманці. Таким чином, всі аккаунти розбиваються на тіри від 100 доларів до 100 тисяч доларів на аккаунті на біржі Binance або на гаманці, або об'єм, починаючи від 2 доларів та закінчуючи безкінечністю, але тут зхитрувати не вийде, адже кожне наступне подвоєння об'єму збільшує поінти всього на один. Якщо ви свапнули 2 долара, ви заробили один поінт. Якщо ви свапнули 4 долара, ви заробили вже не 4 поінти, а ви заробили один поінт. Таким чином, різниця між подвоєннями об'єму не має великого сенсу, тому немає сенсу свапати 10-20к на одному гаманці. Тож, для того, щоб прийняти участь вже в сьогоднішньому сейлі, Binance вимагав 45 плюс поінтів. Таким чином, підготуватись до наступних сейлів потрібно починати вже сьогодні. Потрібно тримати на біржах. Я буду тримати плюс-мінус 500 тисяч доларів на кожному аккаунті та щодня буду свапати, адже поінти оновлюються на наступний день. Тож, якщо ти не хочеш пропустити наступні сейли, то раджу повторювати ці активності за мною.